Цей роботизований вулик використовує камери зі штучним інтелектом і роботизовані руки, щоб рятувати бджіл, які запилюють 75% наших сільськогосподарських культур. Після століть без інновацій традиційний дерев'яний вулик отримав високотехнологічне оновлення. Стартап під назвою Beewise створив ці розумні вулики, які вони називають бджолиними оселями. Вони фіксують тисячі зображень кожної рамки з медом, аналізуючи до 6 тисяч окремих комірок, у яких бджоли зберігають мед і вирощують личинок. Штучний інтелект виявляє ранні ознаки загроз, такі як кліщі-переносники хвороб або зменшення кількості личинок, швидше, ніж людські пасічники. Коли виявляються проблеми, система автоматично реагує, вводить ліки, регулює температуру або надсилає сповіщення пасічникам. Роботизована рука може відкривати і закривати вентиляційні отвори, захищаючи від пестицидів у повітрі чи інших зовнішніх чинників. У той час, як у традиційних вуликах щорічні втрати колоній перевищують 40%, Beewise повідомляє лише про 8% втрат завдяки постійному моніторингу. З 300 тисячами бджолиних осель, які вже захищають врожаї по всій Америці, ця технологія вирішує критичну проблему. Оскільки 75% культур залежать від запилювачів, ці бджолярі на базі штучного інтелекту можуть стати ключовими для продовольчої безпеки. Компанія має на меті досягти 1 мільйона одиниць протягом 3 років, намагаючись урятувати агросистеми, що від них залежать.